Слава Україні, друзі! Майже 6 година вечора. Добрався хоч 3 годинки до темна покопати. Зараз пів шостої. Так, до 9 буде в лісі темно. Але хоч якось відпочити від цих справ всіх, приїхав хоч щось пошукати. Можливо, знайду, можливо, і ні. Побачимо. Ну, шукаємо. Вперед. Ви тільки подивіться, яка сьогодні в мене перша знахідка. Мене аж передьорнуло. Дивіться, яка рука, а який кругляш. Опа! А це не те, що ви подумали. Я теж це подумав зразу, що це якийсь рубль, а це якийсь гудзик від жіночих джинсів. Добре, якісь дівці розірвали штани. Ну, йдемо, шукаємо монети такої величини. Вийшов на доріжку, хожу собі по краях, помахую. Знахідок. Ну, знахідок, в принципі, немає. Якась випала монета. Щитовик такий зелений, що капець. 20 копійок. Якась кришечка від чогось. Якийсь надпис є там. Щось таке якесь. І грузило. Та якось так йду, хожу, хожу. А тут йду і дивлюсь, стоїть такий пеньочок. Оп, такий маленький виліз. Білий грибочок. Тільки що знайшов ще два польських. І тут ще один грибочок у нас. Тільки це вже бабочка. Отакі в нас сьогодні поки що розкопушки. Відійшов трошки від доріжки, від тих грибочків. І відійшов і не пошкодував. Дивіться, що мені випало. Недалеко від доріжки, приблизно 5-8 метрів десь. Дивіться, що випало. Як ви гадаєте, що це? А це дукач. Дивіться, який дукач срібний. Так що є ще знахідки в лісі. Але щоб щось знайти, це треба вилазити, капець. Що за монета була?
Ну, більшість того, що царизм. Комарик на вухо сів, падло кусає. Дивіться, яка робота прикольна. Так, що з цим фокусом? Темніє в лісі, вже не можна нічого зловити фокус ніяк. А, це 20 копійок царська. Але майже нічого не видно. Дивіться, яке вухо прилампошили. Це зроблено класно. А то ці дукачі завжди якісь такі вуха криві. Ну, все, на сьогодні знахідка в мене вже є. Хоч і не дуже така, щоб аж чересчур хороша, але рідко я такі знаходжу. Добре, дукач то дукач. Шукаємо на якусь монетку ще. І знову недалеко від доріжки був сигнал такий не дуже добрий. Викопав. Став якийсь цікавий. Я ще не дивився, що це. Можливо, пробка, в принципі, може бути. Але думаю, такий цікавий став сигнальчик. Так, щось побачив. Що це таке у нас? А це у нас якась фігня латунна. Я думав, що щось буде цікаве. Ну, йдемо далі. А от і випала в нас монетка. Майже біла. А чому майже? Тому що це рамочник. Він білий, але червоний. З цієї сторони таке червонувато-чорне. Ну і тут так само 20 копійок 1957 року. Ну що, йдемо, шукаємо, ще щось попаде. Випала мені цікава приблуда, яку я не зразу зрозумів, що це. А потім щось так подумав, можливо, це від ножа. Я думаю, що це так і є. Сюди вставлялось лезо, чи як там, клинок, верніше.
А тут була дерев'яна рукоятка. Оце більшість того, що це воно так і є. Цікава приблуда. Можна зробити вдома собі такого ножичка. Ось так. Немає більше нічого. Вже сонце заходить. Ще знайшов отакі знахідки. Задня кришка годинника, якась монета вбита повністю. Якась така мисочка. Коротше, ложка. Тут щось ще написано на задній стороні годинника. Коротше, рік 1957 щось, як то. І Лена чи що, непонятно. Отак якось. Поки що так, не знаю, може, вже нічого не буде, але ще ролик не завершую. Можливо, ще щось знайду. Підійшов до такого місця. Я тут колись копав таке вже, але воно закінчилось і не було більше сигналів, я й не повертався сюди. А це на дорозі зловив такий сигнальчик. І випала вона ще одненька. Боратинка. Зараз я спробую її протерти трошки, може, щось буде видно.
На жаль, нічого і мені не видно, тим більше вам. Просто мідний пляцик, який колись був боратинкою. А в лісі вже темно.
І напевно будемо закінчувати на цьому білому грибочку. Оп, на всю руку. У мене, в принципі, більше цікавих знахідок не було. Нічого цікавого. Були знахідки, але таке ще показати то не було. Ну добре, до зустрічі на каналі. До наступних зустрічей. Пока.